Крим. Наскільки це важлива тема для кожного українця? Вже тепер ми можемо точно сказати, що Україна готова йти до кінця у поверненні наших територій. І ми зараз говоримо не тільки про Херсон та південні регіони, а й про інші території нашої країни. Саме ті, які були окуповані ще вісім років тому назад. І саме ті території, з яких почалася окупація українських земель. При деокупації Криму важливо враховувати надзвичайно велику кількість взаємопов'язаних факторів, які будуть сприяти подальшим діям з боку українського військового та політичного керівництва. Але зараз ми проаналізуємо саме ті фактори, які будуть говорити про те, що наша країна точно готова деокуповувати Автономну Республіку Крим. І так, перше, це готовність суспільства. В нашому випадку все достатньо складно, бо ж частина українців-реалістів піддають сумніву те, що Крим взагалі можливо повернути найближчим часом. Звучить це приблизно так. Яким чином можна повернути собі ті території, які були загарбані агресором у дві тисячі чотирнадцятому році, якщо ми навіть не відбили ті, які були окуповані після двадцять четвертого лютого? Логіка тут є, і це абсолютно очевидно, але ж у цій війні зовсім все не так просто, як здається. І тут ми переходимо до другого основного фактору – це військова спроможність ворога. Перед тим, як взагалі кудись наступати, головна задача військового керівництва України – це знищити абсолютно увесь тил окупантів. Ця війна нам показала, що вже тепер, у дві тисячі двадцять другому році, бойові дії ведуться зовсім по-іншому. І хоча зрозуміло, що знищення тилів було завжди важливою стадією перед наступом на ворога протягом майже всієї світової історії і усіх великих воєн, проте зараз ситуація склалася трохи по-іншому і навіть на нашу користь. Отримавши передові технологічні військові можливості, Україна показала, що високоточні удари по забезпеченню окупантів можуть повністю змінити хід цієї війни. Це новий тип бойових дій, який світ ще ніколи не бачив. Ви тільки погляньте, яку велику кількість складів з боєприпасами було знищено за допомогою «Хаймарс» за останні два місяці. І це прямо впливає на можливості окупантів. Знаходячись біля лінії фронту, наші бійці можуть бити на відстань до вісімдесяти кілометрів, але вже після вибухів в Криму зрозуміло, що військова спроможність України змінилася і на кращу сторону. Від найближчої лінії зіткнення до аеродрому в Новофедорівці приблизно двісті тридцять кілометрів. І це говорить про те, що у нас вже тепер є щось, що може поцілити навіть у глибокий тил ворога. Бо ж головна задача – це знищити можливість ворога поповнити свої військово-стратегічні запаси. Без цих запасів окупанти просто не зможуть просуватися далі. Вже зараз ми бачимо, що Росія не може захопити ні один крупний населений пункт за останні три тижні. І це дійсно та сама друга армія світу. Більше того, таке безпощадне знищення складів відбувається не в якійсь одній точці, як, наприклад, на Донбасі, а навіть заходить за межі України. Це ми могли побачити по масштабних вибухах у Білгородській Народній Республіці, коли склад Б К палав настільки сильно, що деякі росіяни прокоментували це все приблизно так.
Охереть.
Блять. Все, я все проебала.
І що ж ви думаєте, це сприяє не тільки тому, що ворог втрачає озброєння, пальне, продовольство та можливість наступати, але й такі важливі аспекти, як мотивація та бойовий дух. Саме цим Зе Се У зараз і займаються на території Криму. Цей півострів просто не зможе тепер повноцінно функціонувати. Туди тепер прилітають ракети і знищують військові цілі. Люди починають панічно повертатися через Керченський міст назад до себе на болота. І це, звичайно, не може не тішити. Міська окупаційна влада Севастополя готує бомбосховища. Над Кримом літають безпілотники, а орки намагаються збити їх, використовуючи свої зенітні комплекси або ж Пе Пе О. Все це говорить нам лише про одне: Ер Еф розпочала війну з Криму, а ми завершимо цю війну його поверненням. Більше того, важливо відзначити також спроможність нашої армії. І тут доведеться поговорити про таку наступальну зброю, як танки та Бе Те Ери, які будуть використовуватися піхотою для того, щоб поступово просуватися на позиції ворога. Піхоти в Україні вистачає, але це не значить, що наше військове керівництво буде віддавати наказ у вигляді бліцкригу. У нас таких потужностей просто нема. Україна береже свою піхоту і не використовує їх як гарматне м'ясо. Це головна різниця між українською та російською армією. Саме тому вже цією осінню ми будемо споглядати за тим, як в Криму знищують військові цілі. Буде палати майже кожен тиждень. Звичайно, що вся новітня високоточна техніка стане нам у нагоді, бо ж знищення тилів ворога – це головне. Для того, щоб наступати на Крим, треба принаймні пошкодити Керченський міст, бо це головна артерія, яка з'єднує Росію з Кримом. І саме через цю артерію росіяни перекидають зброю також на Херсонський напрямок. Більше того, Крим досить складна тема в плані електорату та населення. Як би ми не любили це місце, проте за Крим росіяни будуть боротися до самого кінця, бо це ж їх фетиш. Навіть після можливого відвоювання Криму Україні знадобиться проводити там певні культурні та політичні заходи, які будуть сприяти тому, що населення все ж таки буде готове до того, що вони живуть під керівництвом Києва і знаходяться в українському, а не в російському Криму. Бо ж одна справа – це деокупація, а інша справа – це повноцінна реінтеграція. Обидві ці операції надзвичайно складні, особливо якщо говорити про Автономну Республіку Крим. Без Криму Російська імперія точно не зможе існувати в тій формі, в якій вона зараз існує. А головне досягнення Путіна просто перетвориться на зламану імперську амбіцію. Саме тому бій буде надскладним. Відбудеться це завтра, післязавтра, через рік чи через п'ять, точно невідомо. Але процес запущений, і на цьому шляху Україна вже ніколи не зупиниться. В Криму зараз знаходиться велика кількість етнічних українців та кримських татарів, які готові допомагати Києву у війні, виступати коригувальниками вогню, проводити розвідку та спричиняти диверсії. Це буде значно полегшувати проведення наступальної операції з боку України. Якщо Україна все ж таки піде в бій, втрати з нашого боку будуть досить серйозними. Проте впевнений, що військове політичне керівництво буде робити все можливе для того, щоб їх мінімізувати, і не буде починати операцію без належної до цього підготовки. Ну і звичайно ж ядерна загроза з боку Росії. Як я вже говорив, це справжній фетиш для Путіна. Він щиро вважає, що Крим – це його територія і що ця земля є суб'єктом Російської Федерації. Нам важливо це враховувати і аналізувати, тому що обидві сторони свято вірять в те, що це їх територія. І головна задача України зробити так, щоб рядові росіяни почали сумніватися в цьому. Це також є важливим етапом інформаційної війни. Але в принципі ті заходи, які ми вже зараз робимо у вигляді знищення авіабаз та створення паніки серед ворога, на першому етапі є абсолютно достатніми. Після вибухів люди масово виїжджають звідти, і це, звичайно, дає нам надію на те, що позвалює їх звідти максимально велика кількість. Це буде сприяти тому, що ті люди, які там залишилися, потенційно готові повернутися в Україну, а якщо ж ні, в них ще є певний час для того, щоб повернутися через Керченський міст в родную гавань. Але їм слід пам'ятати, що цей час для них занадто обмежений.